Цьогорічна весна у Бердичеві принесла багато творчих звітів міських колективів пісні і танцю. Слідом за Явором та Яворочком на сцені міського палацу культури дарував свою творчість бердичівлянам зразковий ансамбль народного танцю «Радість» Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Вони не лише демонстрували глядачам вміння, що набули за цілий рік, але й захищали своє високе звання зразкового ансамблю. «Радість» – це колектив, від однієї назви якого у залі лунають гучні оплески. 20 років на сцені – це для артистів величезний проміжок часу, за який вони встигли досягти чимало успіхів на танцювальній ниві.
В Польше были, в Болгарии, в Венгрии, в Словакии. Я вам скажу, что Украину принимают всегда замечательно. Просто замечательно. Во-первых, это самые яркие, красочные костюмы. Это необычные движения. Ну, другие народности тоже я не могу сказать, что там слабые танцы. Нет. У россиян сильные танцы. Вот хотя по Словакии, где мы последний раз, только позапрошлом году приехали. Но Украина, это по сложности, я не знаю, с чем еще можно сравнить, с какой народностью. Музыка замечательная, поэтому принимают Украину всегда во всех странах очень хорошо.
До звітного вечора колектив готувався не багато, не мало, а цілий рік. Для глядачів артисти підготували 23 номери, серед яких і один сюрприз.
Премьера уже была на 8 марта, уже бердичевляне уже видели этот номер. У нас это, можно сказать, что это даже ноу-хау такое в нашем народном ансамбле. Обычно мы народники, мы ставим народные номера, готовим. А тут современный номер, который нам поставила наша выпускница нашего коллектива Алена Крыжба.
17 років «Радість» носить звання зразкового колективу. В першу чергу це здобутки керівників ансамблю, вважають його учасники. Тетяна Самойленко, Зоя та Олексій Резванюки роблять усе можливе, аби бердичівська «Радість» була відомою далеко за межами України.
Наші, не знаю, керівники, вони дуже з повагою до нас відносяться, вони нас дуже люблять, вони інколи нам заміняли батьків. І дуже часто, коли ми їздили на якісь <clears throat> змагання, там, за кордон їздили, вони дійсно нам батьків заміняли, вони завжди нас підтримували, в нас дуже багато чого навчились, ми в них навчились, вони в нас навчаються.
Серед 60 учасників колективу є такі, що виступають на сцені більше 10 років, як Отана Гудим, яка, прийшовши до «Радості», навіть не очікувала досягти такої майстерності у танцеві.
Спочатку не хотіла йти, привела бабуся, за що їй велике спасибі. А вже коли призаймалася 5 років, зрозуміла, що якби і пізно вже кудись переходити, і народ все-таки я родилася українкою і хочу розповсюджувати українську культуру, отже, народний танець.
Я пішла, тому що я навчалася в другому місті. Але все-таки, коли в мене є можливість, я тут приходжу, танцюю і повернулася, тому що Тут колектив мені подобається і тут просто моя душа. У нас дуже колектив дуже гарний, дуже дружний колектив.
Перед кожним виходом на сцену учасники колективу дуже хвилюються. І не дивно, кажуть вони, адже глядачам потрібно показати справжній клас.
Хвилююсь. Тому що я другий раз виступаю, але я тільки один танець виступала. Це я буду виступати 4 танці.
Привітала Радість із творчим звітом начальник міського управління освіти і науки Валентина Адаменко. Вона вручила квіти керівникам ансамблю, подякувавши за гарну роботу, і зізналася, в душі у неї, як і у багатьох глядачів, панує лише радість.
Радість від того, що ми бачили тільки що прекрасні танці. Радість від того, що в нашому прекрасному місті живуть, навчаються, виховуються такі талановиті діти. Радість від того, що сьогодні нас зібрала Радість. Це зразковий ансамбль народного танцю. Дозвольте побажати керівникам цього прекрасного ансамблю, усім учасникам, 60 діточкам, які виховуються, щоденно працюють, звичайно, успіхів, творчості, натхнення і злетів.
Тетяна Самойленко добре пам'ятає перший номер ансамблю. Це було 20 років тому на сцені міського палацу культури. Саме цей момент вона вважає одним із найяскравіших у житті танцювального колективу.
Мы вышли с кантри. У нас был номер кантри. 4 девочки у нас выступали, те, которые вот сейчас уже выпустились, у них уже по двое детей, у этих детей, у наших детей уже по двое своих детишек. Они уже приводят танцевальные коллективы города своих детей. И мы очень рады, что мы привили такую вот любовь, такую, ну, как заохочение, что ли, к этому виду искусства.
Відомий ансамбль не лише своїми запальними танцями, а й яскравими костюмами, більшість з яких діти готують власними руками. Та й взагалі артисти завжди усе роблять разом.
Дети все очень старались. Костюмы в основном наши. Конечно, нам очень много помогают с костюмами и Дом творчества, там часть брали, и Дом культуры. Но в основном это блузки, вышитые нашими руками, руками наших детей. Фартушки также вышивали наши дети. Костюмы калыны шились нашими детьми.
Оцінити танцювальну майстерність Радості до Бердичева приїхала експертна комісія з Житомира. Саме вони вкотре підтвердили, що ансамбль достойний носити звання зразкового.
Ви розумієте, в чому справа? От якщо б ми казали, що колись був кожух, сьогодні дублянка, так? Колись була фуфайка, сьогодні курточка.
От можна ті старі речі, ті старі теми і ті старі рухи можна робити під сьогоднішнім розумінням. Це не всім вдається, не всім. От у них це так.
Взагалі, кажуть гості, у Бердичеві не один такий колектив, який має право носити звання зразковий. Хореографія тут представлена на високому рівні, як і уся культура зокрема.
Я не хочу розказувати про Бердичів весь. Я люблю це місто, люблю за те, що воно флагман житомирського культурно-мистецького життя. Остання гран-при звітів районів, це про щось каже. Місто Бердичів.
Учасники ансамблю «Радість» кажуть, у народному танці вони пізнають Україну, її обряди, звичаї. Буває дуже важко передати усю гаму почуттів та характер танцю з того чи іншого куточка країни. Але танцюристи намагаються робити це так, щоб потім глядачі аплодували стоячи.
Це завжди настрій дуже великий, це завжди удар в нове, завжди удар в майбутнє. І коли ти бачиш оплески, посмішки, це завжди дуже приємно.
Про здобутки та майстерність «Радості» свідчать чисельні гран-прі, дипломи, нагороди із всеукраїнських та міжнародних конкурсів. І так буде надалі, переконані артисти.